Новий Принц Персії і не один, розвіювання пліток про Grand Theft Auto 6 та серіал по Fallout. Про це, про інше, про геймпади, про слово і про нового Відьмака зараз з вами поговоримо. Новий Принц Персії готується на вихід, а саме частина, яку розробляли Evil Empire, тобто творці Dead Cells. Видавцями незмінно лишається Ubisoft, але от команда розробників дійсно інтригує. Інсайдери кажуть, що нова частина отримає назву The Rogue Prince of Persia, а побачимо ми її досить скоро, щоправда, в ранньому доступі в Steam. Назва також натякає і на новий жанр – roguelite, і це не дивно, враховуючи бекграунд розробників. До речі, команда вже відпрацювала над грою 4 роки, просто не ділилась цим публічно. Можливо, через неї якраз закинули підтримку Dead Cells, про яку ми говорили декілька випусків тому, хоча чорт його знає, що там насправді всередині студії робиться. Я не хочу створювати теорії змов, тож, певно, можливо, колись почуємо, побачимо. Візуал підхопили, надихнувшись франко-бельгійськими історіями з картинками, тобто коміксами, а це у нас пригоди Тінтіна, а також Астерікс з Обеліксом. Інша команда розробників Dead Cells Motion Twin також показали, чим займалися на весняних канікулах, а саме трейлер до майбутньої гри Це буде бойовик, також roguelite про ковчег, в якому творитимуться криваві речі.
Windblown.
Там буде багато боїв, сутичок та виживання. У гри вже є сторінка в Steam з купою деталей, але без дати виходу. Хоча інсайдери нашіптують, що десь цього року ніби має бути ранній доступ. Ігроробам зайшов інтерактив взаємодії з гравцями ще за часів розробки Dead Cells, тому стратегію з демоверсією вони продовжать і тут. А там бац, вже й новий рік, і нові ігри вже повноцінно на релізі. Джокер з Хоакіном Феніксом і Леді Гагою отримав рейтинг R, що означає, що там будуть стволи й піструни, тобто оголеність і насилля, ненормативні фразочки і все те, що заборонено дивитись дітям і людям з низьким IQ. Також з'явилися нові кадри майбутньої стрічки та тизер. До речі, в кіно вже можете планувати похід. Прокат стартує у жовтні цього року. Тизер змушує шкіру вкритися сиротами. Відчувається оця гострість DC, а це ж навіть не фанова супергеройка. Нагадаю, що перша частина Джокера з Хоакіном Феніксом – це гостросоціальна драма, трагікомедія, тому і продовження буде відповідне. Вже є і повний трейлер. Зізнаюся, я пишу цей випуск за декілька годин до того, як він вийде. Тому ось вам Ніка з майбутнього для мене і Ніка з минулого для вас, яка коротко розкаже про свої враження. Вітаю, студія. Мій оператор згубив контактну лінзу від камери, тому сьогодні в режимі радіо. Отже, вночі ми отримали перший повноцінний трейлер майбутньої стрічки. Він, як і очікувалося, відсилає нас до першої частини, але й натякає на нові течії сюжету. Зокрема, Леді Гага недаремно вписалася в каст. Судячи з кадрів, буде і творча складова цих персонажів. Можливо, зірка, що народилася, записала якийсь крутий саунд, який ми з вами почуємо вже ближче до прем'єри. Я раптово була подумала, що у трейлері вже грає щось із нового і спеціального для фільму, але ні, це кавер на пісню What a World Need is Love, який виконує ніби сам Хоакін, тобто Джокер, що ще раз підкреслює тематику любові у фільмі.
Загалом важливість музики згадується на самому початку трейлера, де гарно обігрується фраза «Музика робить нас одним цілим», натякаючи і на цілісність духу, і на стосунки Гарлін та Джокера. І судячи з того, що нам показали, треба чекати ще щось із духом Бродвею та сценічностей, адже виглядає вражаюче. Гадаю, в кінотеатрі це відчуватиметься неймовірно. Леді Гага вже довела, що вона вправна акторка, тому, гадаю, переживати можна менше. Ексцентричність Марго Роббі ми не побачимо, але вона тут і не личитиме. Ця Гарлін Квінзель буде зовсім іншою. Тут від неї вже віє безумством з деяких сцен. Видно, що вона зацікавлена Джокером, але до чого доведе їхня Sweet Love, говорити ще зарано. Фінал відео прям дуже й дуже крутий, я люблю ці деталі. Тому передивляємося трейлер, аби уловити чим більше деталей, і чекаємо 4 жовтня, аби почути відгомон прем'єри стрічки. Студія.
Це був наш спецкореспондент Ніка. Дякую, Ніко. Взагалі, дивлячись на цей постер, я не можу згадати, що таке він мені нагадує. Взагалі, уловлюю вайби історію Гарлін Степана Шеїча, бо комікс дуже крутий. Гарно розповідає історію знайомства і початок стосунків Гарлін Квінзел і Джокера.
Охрана відбій, як то кажуть. Насправді, з постера дійсно можна було щось вловити з цього буяння фарб мальопису, але трейлер показав їхню разючу різність. Історія з Гагою, скоріш за все, буде відбуватися саме з віянням естетики Бродвею і великої сцени, і буде унікальною сама в собі. А от мальопис більш приземлений до супергероїки і барвистих відтінків сучасності. Тому навряд чи можна покладатися на доробок пана Ш'єїча, але все одно можу вам його рекомендувати, бо історія досить цікава і розповідає про стосунки Гарлін та Джокера саме від особи пані Квінзель, з гарним візуалом, стильною мальовкою і фірмовим стилем безумства цих двох персонажів.
До речі, в Україні комікс видало видавництво РМ, і його все ще можна знайти на полицях. Ubisoft оголосили дату виходу Star Wars Outlaws 30 серпня цього року. Гра вийде одразу і на ПК, і на PlayStation 5, і на Xbox Series X та S. Також видали нам новий трейлер, у якому показали і культових персонажів з космічної саги. Крім того, нам розказали, що гравці, які придбають Gold чи Ultimate версію за всі гроші світу, отримують можливість почати грати раніше на цілих 3 дні за інших гравців. Ну і, звісно ж, їм дадуть різну косметику також. Загалом там вона для маунтів. Не джедайська пригода у всесвіті Зоряних воєн розкаже нам про Кей Вес, крадійку, яка планує дещо дуже масштабне, фактично крадіжку галактичного масштабу. Що там буде, дізнаємося досить скоро, але вже з трейлеру можна зрозуміти, що схема Star Wars працює. Харизматичний головний герой, угу. Тільки не кажіть, що ви не відчули тут вайбу Хана Соло, не повірю. Так от, харизматичний головний герой є. Мила тваринка мерч, яку будуть пихати у всі магазини, також є. Екшен є. Сподіваюсь, і відкритий світ, і сюжет не підкачають, і буде цікаво. Хоча мене насправді цікавить, наскільки високими будуть тутешні вежі для дослідження мапи. Можливо, аж до стратосфери.
Трой Бейкер зізнався, що це не він озвучив головного героя в трейлері Grand Theft Auto 6. Принаймні не того, кого йому приписують. Хто зна, хто зна. Каже, це гарний комплімент. І перш за все, урок, що люди так активно приписують йому ролі. Але в той же час згадав і Тода Говарда, який не хотів працювати з Троєм, адже, цитую, він у кожній грі. Тобто його так забагато в індустрії, що не цікаво з ним працювати. Хоча якраз таки Трой зіграє Індіану Джонса у майбутньому релізі Bethesda. Певно, просто загладив провину, купивши декілька копій Skyrim. Тож хто саме грає протагоніста у майбутній історії Vice City, покаже час і реліз, а до нього ще треба буде почекати. Насправді ж найбільшим компліментом Бейкер вважає, коли люди не впізнають актора озвучання і не асоціюють персонажа з ним. Коли вони чують саме Індіану, саме Джоела, Таліона, Магні чи кого б то не було, але не актора. Тож, якщо ви хочете зробити комплімент своєму улюбленому акторові озвучанню, ви знаєте, що йому казати. Матриця 5 знаходиться в розробці. Так, це нова частина світової франшизи про пригоди Нео у комп'ютерному всесвіті. Цього разу режисером буде Дрю Годдард. Ви могли відчути його майстерність, якщо дивилися серіал «Баффі. Переможниця вампірів», якщо ви таке саме старе, як я, «Загублені», «Шибайголову» від Netflix, також «Марсіянина», але приміточка. Фільм знятий по книжці Енді Вейра, тому не асоціюйте всю історію саме зі сценаристом. Лишіть трошки простору власне авторові. Однак саме за цю роботу Дрю отримав номінацію на Оскар за адаптований сценарій і також, власне, отримав національну премію за те ж саме. Частково його пальчики торкалися сценарію другого Дедпула. Лана Вачовські виступить виконавчим продюсером, а її сестра традиційно утримається від дійства. Досі не зрозуміло, що по акторах, адже ні Кіану, ні Керрі-Анн Мосс не заявляли про готовність повернутися до своїх ролей. Кажуть, сюжетна лінія разом з тим, хто ту лінію креслитиме, прямуватиме у фентезі. У Дрю є нові ідеї, в які вірить Warner Brothers, або ж просто вірять, що без пандемії нова частина серії зайде в кінотеатрах краще і принесе більше грошей. У Helldivers 2 з'явилися цікаві корчі, тобто бойові машини. З новим патчем у гру завантажили ще й двох нових ворогів – винищувачів, які атакують зграями і роблять отак, тобто стають невидимі. І ще одних ворогів, які виглядають як AT-AT зі Star Wars. У них є також і зброя на борту – кулемети, лазери, гармати, і це все атакуватиме гравців. Що, думали, вам дадуть покерувати? <laughs> Закатайте губу назад, беріть зброю в руки і йдіть сійте демократію. До речі, ці AT-AT ще й спавнять спустошувачів, тому насолоджуйтесь. Це не останнє оновлення в цьому патчі, адже пісок із Сахари дістався не тільки України, але й гри. Там змінилися природні умови, додали хуртовини і піщані буревії. Але і взагалі це не останнє оновлення. Наступне заплановане вже досить скоро, на 11 квітня, і в ньому завезуть до гри нову зброю і нову броню. До речі, вітаю всіх борців за демократію з початком другого раунду битви з залізяками.
Ну і з вами знову Ніка з минулого майбутнього. Треба просто вміти записувати випуски після того, як відбуваються якісь круті події. Anyway, В ігровому світі стартувала нова презентація. І не абияка, а найперша і цифрова. iii Initiative, так, її назва обігрує вже давно відомий нам термін AAA, який приписують багатобюджетним проєктам від великих студій. А тут же навпаки, ми маємо незалежних ентузіастів геймдеву, які своїми невеликими командами створюють або ж підживлюють нові течії в індустрії. Взагалі презентація дуже player-friendly, адже лаконічна, без довгих вступних слів, просто за 45 хвилин нам навалили 30 тайтлів різного ступеню цікавості та гучності, але всі вони, як ви розумієте, інді-ігри. З дуже гучного Принца Персії від творців Dead Cells повноцінно анонсували саме в рамках цього івенту. На початку відео ми вже з вами говорили про нього, але і крім персидських пригод маємо гучний анонс виходу Vampire Survivor на PlayStation. Ви ж так цього хотіли, правда? Anyway, гра буде. А для тих, хто вже награвся і бажав би чогось нового, ловіть анонс DLC, який буде суміжним з грою Contra. Поєднайте силу фентезі та вогнепалу вже 9 травня на платформах, де гра вже є в наявності. Вона вийде саме тоді. А от на PlayStation 4 та 5 кровопивця прийде вже влітку, поки без точних дат. Roguelike Slay the Spire отримає продовження у вигляді другої частини з під назвою Necrobinder. Гра буде в ранньому доступі наступного року, тому поки дивимося на красиві картиночки трейлери. Risk of Rain отримує оновлення Devotion, яка поєднає її з Dead Cells. Як мінімум, кажуть, буде просто скінчик Призонера, нова карта і ще багато чого іншого. Багато було анонсовано різнопланових стратегій, серед яких вирізняється Dino Lords, де можна було побачити, що було б, аби у нашому з вами світі динозаври у всій своїй красі дожили б до буремного середньовіччя. Також гру спочатку запустять потестуватися гравцям у Steam в ранній доступ, але допоки невідомо коли саме. Дуже коротеньку згадку отримала майбутня гра Never Alone 2, яка є продовженням Never Alone про Нуну та маленького песця. Взагалі гру анонсували ще позаминулого року, але ось тільки зараз показали візуал. Хоч коротко, але най буде. Darkest Dungeon 2, до речі, нагадую, що у грі українська мова. Якщо хотіли і вагалися, чи варто, то точно варто, принаймні спробуйте. Друга частина офіційно локалізована, а у першої є неофіційна українізація від ШБТ. Так от, друга частина отримає велике оновлення, в яке входить фактично автономна кампанія Kingdoms. Там будуть нові фракції монстрів і ще купа всілякої всячини. Зі стратегіями ми не закінчили, адже анонсували Катаклізма від розробників Moonlighter. Ваша задача захищати вежі і розвивати поселення. Дуже стайлово low-poly виглядає гра, і я б точно спробувала. Тим паче, що вона вийде вже досить скоро, 16 липня. Японський колорит та графіті художниця. Такою буде реліз під назвою Ракугакі. Показали зовсім трошки, але навіть це трошки мене особисто вже зацікавило. Чекаємо літа, аби побачити, що ж там саме таке. Кооперативний роглайк Ravenswatch виглядає потужно. Близенько роздивимося вже 22 квітня цього року. Там на нас чекають герої казок, які боротимуться проти страхіття. Хоча й казала, що гра на кампанію, але тим не менш матиме вона і соло-режим також.
Нагадав про себе і Маус, шутер в стилістиці мультфільмів Дісней 20-х років. Показали вайбовий трейлер, в якому видно, як прогресує розробка. Щоправда, деталей про якісь демо чи релізи ще не вказали. Абсолютно точно рекомендую вам самим глянути повну презентацію, якщо ви цікавитеся інді-іграми. Повірте, це будуть дуже насичені 45 хвилин вашого життя.
На 1 квітня Team Cherry, це люди, які живляться надією геймерів, викатили сторінку для, можливо, майбутньої гри Silksong на Xbox. Нагадаю, що сторінка для цієї гри в інших магазинах і лаунчерах існує вже не один рік. Але гра має вийти в рамках Game Pass в найперший релізний день, а ще на цій сторінці вперше з'явився рейтинг гри від ESRB. І він не новий, 10+, як і у першої частини пригод жучків-лицарів. Ніби як це має натякати, що гра наближається до релізу. Але я надто довго чекала на неї, тому допоки мої вуха не почують характерний саунд Крістофера Ларкіна, а пальчик не тицне play в меню гри, я не повірю оцім вашим вишневим командам. Тим паче, що ніщо не працює краще свідчення скорого виходу гри, як названий день релізу, а тут цим і не пахне. Тому чарівна пані Eileen сколихнула ігрових любителів новим кавером «Вниз за рікою», зазвучав українською мовою у чудовому виконанні і з естетичним візуалом у новому відео Eileen. Одна з головних тем третьої брами Балдура «Down by the River» сама по собі звучить неймовірно чудово, але все ж таки можна зробити її ще краще, адже і голос, і манера Eileen ідеально пасує цій композиції. Над перекладом тексту працювали офіційні локалізатори спілка ШБТ, від чого можна сказати, що кавер дійсно відповідає канону. Сподіваюся, студія Larian оцінить українську версію річки, а я піду ще разів 40 послухаю. Я завжди розповідаю вам про ігри, які от-от вийдуть, але давайте поговоримо і про ті, що не побачать наш світ більше ніколи. Цього разу це буде, точніше була б, <laughs> ігровізація Бетмена від Крістофера Нолана. Не саме він би робив гру, робили б гру по його фільмам. Так от, трилогія фільмів «Початок», «Темний лицар» та «Темний лицар повертається», у якій грали Крістіан Бейл, Кілліан Мерфі, Хіт Леджер, Гері Олдмен. Ну, ви зрозуміли про що. Так от, до того, як ми з вами побачили Shadow of Mordor, її творці Monolith Production працювали над Бетменом. Project Apollo, така була кодова назва проєкту, і він мав би дати нам відкритий світ у центрі Готема зі стелсом і частково натхнення серією Batman Arkham. Ну і взагалі можна здогадатися, із Shadow of Mordor Бетмен мав би ту саму систему, як і в Мордорах Nemesis. Якщо ви не грали, поясню скоренько. Блукаючи світом і виконуючи квести, ви зустрічаєте купу орків-ворогів. Якщо ви когось не добили і комусь програли бійку, цей ворожий NPC вас запам'ятає і стане сильніший за рахунок перемоги над вами, і також зробить висновки з вашої битви, якщо зможе втікти живим. У грі все це дуже гарно вкладається в оцю оручу систему війська, де якийсь клан міг отримати вищу посаду в загоні якраз таки за рахунок вашої смерті. Ця система додає родзинки до дилогії по Середзем'ю, але цікаво, що вона була вигадана саме для концепту про Бетмена. Нещодавно в мережу витекли кадри і відео з розробки. Виглядає досить круто, як на мене. Чому ж від гри відмовились, якщо вона була така файненька?
Ну, Ворнери не захотіли ризикувати і видавати відразу дві серії по одній франшизі, а саме оцю можливу гру від Monolith Production і Arkham від Rocksteady. Тому монолітівці пішли реалізовувати історію Таліона і Келебримбора. Але кажуть, що конкуренція з Rocksteady – це не головна причина відміни проєкту. Крістофер Нолан мав дати схвалення на використання своїх фільмів і мав би трошечки повпливати на процес, принаймні поділитись баченнями і матеріалами по трилогії. І от можливо, що на цьому етапі все пішло не туди, куди треба. Хоча вийшло він-він. Ми отримали з вами і класну серію про Бетмена, і гарну дилогію по Середзем'ю. Робота кипить над новим Відьмаком. У CD Projekt кажуть, що це буде не просто оновлений Відьмак 3 Дикий Гін, а це буде щось дійсно нове і круте. Нові геймплейні механіки, яких ми ще не бачили у всесвіті Вічера взагалі. Розробка нового Відьмака є пріоритетною для студії. Наразі 60% працівників вже залучено до процесу. Однак робота кипить ще на стадії попереднього виробництва і до фактичного продакшену ще не дійшла. Очікується, що хард-робота почнеться у другій половині 2024 року. Тож, коли планувати релізне вікно, ніхто поняття не має, адже зараз можна казати про якісь одні терміни, але досить швидко все може зміститися ще й далі, і далі. Поговорюють, що головною героїною буде Цирі, але я б не стверджувала на 100%. Знову ж таки, на етапі предпродакшену все дуже різко і стрімко може змінитися, тому нам доведеться просто чекати. А якщо ж ви фанат кіберпанку, то вам чекати ще набагато-набагато довше другої частини, адже студія планує повертатися до Night City тільки після того, як релізне наступну частину фентезійної саги по Вічеру. Bloodborne ще не вийшов на ПК, але у світ скоро вийде чергова комікс-історія по всесвіту і ще й українською мовою. Видавництво Мальопус відкрило передзамовлення на Bloodborne. Запона роздерта на клоччя. Ми знову повернемося у Ярнам, знову у ті брудні вулички, заповнені чумою. Але якою буде ця пригода, покаже Мальопис. Орієнтовно він вийде у травні, але зважайте на проблему з сусідом дебілом і його тероризм відносно нашої країни. Попередні комікси по всесвіту ви можете знайти у книгарнях свого міста або ж просто на сайті Мальопису. Якщо бідкаєтеся, що не встигли купити другий том під назвою «Жага зцілення», не бідкайтесь, а чекайте на новинки стосовно додруку. Також про себе нагадав Сергій Гайдай, автор «Потойбічника». І не просто нагадав, а ще й показав головну та альтернативні обкладинки до четвертої пайки. Крім авторської, Мальопис має ще й обкладинку від руки Михайла Малишева, це автор коміксів «Катарсис», а також Андрія Данковича, автора «Мора». Раджу поспішити, якщо хочете особливо якусь обкладинку, адже тираж обмежений, а продаж уже розпочався. Також гарною новиною поділилися із нами видавництво «Вовкулака». Вони розпочали співпрацю з американським Image Comics, які видають багато хітових серій. Але що саме перекладатимуть вовкулаки, поки друкарська таємниця, але обіцяли скоро поділитися анонсами. У видавництва Ланцута вийшов третій том монолога травниці. Він дещо затримався з реалізацією надсилання передпродажів по причині існування країни гній. Але ніби вже можна замовити собі примірничок і чекати на швидку доставку. Хочете в ліс? Побудувати собі там спільноту, розвиватися, робити затишок. Якщо хочете, але не готові проміняти комфорт власної домівки посеред цивілізації,
Давайте глянемо на Backwoods – симулятор ферми, виживач, пісочницю від Андрія Проца, українського ігроробця. Збирайте ресурси, створюйте предмети, копайте грядочки і вирощуйте собі овочі та фрукти. Ходіть, спробуйте. Гра має дочасний доступ в Steam, тобто демо, за яким ви можете трошки погратися. Ті, хто вже спробував, дають схвальні відгуки. Можливо, тому що за негативні відгуки їх обіцяли вивести в ліс по різних пакетах. <laughs> Жартую. Виглядає дійсно дуже зацікавлююче. Аби зробити майбутній реліз кращим, грайте і давайте розлогий фідбек. Я гадаю, це буде дуже цікаво ігроробу, аби відполірувати свій проєкт. Залишаю вам посилання на гру в описі, там де купа інших корисних і цікавих посилань стосовно різних штук, про які ми завжди говоримо у відео. Серіал від Амазон по Fallout вже от-от вийде на світові екрани. З'явилися деталі, які ще більше розповідають нам, до чого нам готуватися і чого чекати взагалі. Загалом історія буде унікальною, вона не повторюватиме сюжету будь-якої з частин серії. Також матимемо пікантні сцени. Журналісти, які бачили пілот, сказали, що насправді вони там недоречні і взагалі не треба було, але дайте слово фанатам серії. Можливо, люди мріяли побачити піструн супермутанта, а ви відмовляєте їм задоволення. Також, крім сексі сцен, будуть і криваві і жорстокі моменти. Так, можливо, навіть піструни будуть відривати, хто зна. Кажуть, фанатам має сподобатись, але от люди зовсім не дотичні до всесвіту можуть не зрозуміти деякі деталі і моменти. Судячи з відгуків преси, воно і видно. До речі, студія вже дала зелене світло на другий сезон. Так, навіть не зважаючи на те, що перший ще навіть не вийшов. Вже навіть планують дати зйомок і бюджети з локаціями. Поїдуть фільмотворити у Каліфорнію і зливати всі свої 153 мільйони доларів бюджету туди. І це тільки для оплати тамошніх послуг. Бюджет цілого сезону буде значно вищим. У нещодавному інтерв'ю Кайл Маклаклен дав декілька цікавих коментарів стосовно проекту. Він дуже любить наукову фантастику, тому сценарій серіалу по Fallout видався йому чарівною поїздкою, до якої він би хотів доєднатися. Актор навіть хотів пограти в ігри, щоправда, не уточнюється, в яку саме частину, але йому не зовсім сподобалось, бо його персонаж надто швидко помирав. Але він знає про шанувальників серії і сподівається, що їм сподобається те, що вийшло. До речі, інші актори зізналися, що при підготовці до ролей тишком, але досить активно дивилися стріми на Twitch. Якщо самим грати зась, то хоча б можна було продуктивно снідати, обідати і вечеряти, спостерігаючи, як вмілі люди товчуть пику кігтю смерті або топчуть пустку, тікаючи від нього. У мене вже запланований перегляд цього дійства, тому чекайте на якісь відгуки і тут на каналі, і швидше, щоб побачити щось з місця подій, прямо заходьте в Instagram. Заглядайте туди, там часом бувають цікаві моменти. Ділюся тим, у що граю і над чим працюю. Slime Clicker дещо гарне, гумористичне та з таємницями. Це майбутній проект Кирила Баландіна, який вийде незабаром, ну, принаймні так написано в Steam. Назва вже говорить багато чого про проект. По-перше, він про слайми. По-друге, це натурально клікер, тобто механіка проста і дієва. Однак за простою механікою буде красивий світ та купа пригод. Станьте професіоналом у клацанні, заклацайте до смерті свого ворога, помандруйте таємничими локаціями з крутим саундом, поклацайте на босів, отримайте декілька міні-ігор всередині гри. І це все буде доступно досить скоро, а поки аби не загубили, додавайте в бажане в Steam. Ми звикли, що зазвичай спочатку було фентезі, а вже потім наукова фантастика і технології.
Але що, якби все було навспак? В рекомендації, що почитати сьогодні, обраниця Джефа Леміра та Дастіна Нгуєна, дивна суміш з фентезі та технологічного прогресу. Зухвалість історії від Джефа Леміра та мальовничість картинки від Дастіна Нгуєна. Цей тандем дійсно виглядає круто. Технології, роботи, фентезі, магія та вампіри. Ще й до цього сімейна історія дівчинки Міли та її тата. Ще й до цього сімейна історія дівчинки Міли та її тата. Можливо, ви знаєте Джефа Леміра не тільки через ті тайтли, які є вже перекладені в Україні, тобто Триліум, Чорний молот, Ласун, Джокер, а можливо читали Descender, на який, сподіваюсь, українською я. Тож це фактично продовження у тому ж всесвіті з дотичними героями, але вже головна роль тут за Мілою, донькою Енді та Ефі. Її пригода починається через 10 років по закінченню Десендера. Міла зростає у дивному світі. Технології під забороною, всім править всюдисуща мати, яка все знає і все бачить, фактично узурпатор. Диктатура на всі 100%. Єдине, ця мати часом звертається до ковена, таких самих матерів, як вона, які правили до неї. Мати керує всіми можливими створіннями, вампірами і іншими особливими жителями. Але Енді разом з донькою живуть віддалено, не підкорюючись матері, фактично повстанці. Вони цінують свободу, а мати все гребе під себе. Тому як складеться їхня доля, дивіться в мальописі. Якщо ви вже знайомі, вам подобається творчість Леміра, вам прийде це до смаку. А також вам сподобається, якщо ви любите неординарні історії з нестандартним світом, суміш різних напрямків естетики. Я тут відчула щось із World of Warcraft, із The Last of Us, і від Star Wars. Простіше кажучи, це однозначно цікава історія для спостерігання розвитку подій. Тож отакий сьогодні рекомендаціон. І традиційні окремі подяки поспішаю виразити всім постійним спонсорам цього дійства. Андрій Лид, Ярослав, Ігор Ігнатченко, Максим Іванов, Данило Майстер, Данило Писанець, Дмитро Ренчук, Дубина В'ячеслав, Михайло Бровченко, Велен Смерт, Євген Новосільський, Євген Скачков, крапка, крапка, GNC, CHDS, Артем Вавіло, Вадим Король, Вікторія Каражанова, Володимир Кільді, Дмитро Р, Ігор Лисицин, Пан Слон в кімнаті, Фрейнверс, Юра Крот, Аденід, Алот, Алекс Довиченко, Алтавіста 99, Амір Пантікрайзис, Антон Іб, Дестін Гоук, Денис Макрушин, Дмитро Кирик, Юджин Беньковський, Дженіус Квест, Герентіус, Ігор Серба, Іван Заплатинський, Іван Гелсинг, Джо Джім, Кирил Свидецький, Лінкольд, Макс Фастволкер, Назарій Мартинюк, Оборон, Олег, Олександр Дмиховський, Олександр Килік, Родіон Лейва, Роман Лактіонов, Сергій Наточій, Сергій Скарбник, Купер, Малко, Віталій Коліяка, Влада Шеляк, Вервол Фанда. Я думаю, тут має бути зараз ачівмент за найшвидше проговорення списку патронів з першого разу. І вам, милі глядачі, бувайте здорові, пийте багато води, бо вже стає спекотно на вулиці, не нехтуйте укриттями під час тривог. Обов'язково мийте з милом руки та їжте багато овочів. Гарного вам дня і на випадок, коли ви там це дивитесь. Доброго ранку, гарного вечора та добраніч. Візуал підхопили, надихнувшись франко-бельгійськими історіями з картинками, тобто коміксами. А це у нас пригоди Тінтіна, а також Астерікс з Обеліском. Обеліксом. Я завжди плутала. Зараз я зникну з кадру. Господи, хоч би нічого не порухати. Ить, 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 ить.
Але гра має вийти в рамках Game Pass в найперший релізний день. А ще на цій сторінці з'явився вперше рейтинг гри від ESRB. Да господи, я завжди плутаю. Я взагалі рек натиснула? Натиснула. Над перекладом тексту працювали офіційні локалізатори. Не підкажеш?
Повтори, будь ласка.
Descent чи Descent? Я проговорюю це як?
Хто?
Descent. Descent чи Descent?
А, Descent, а, ні, зачекай. А, Descent, це типу спуск.
Descent.
Да, Descent.
Окей.
Decent це типу інакше пишеться.
Окей. А можливо, читали Descent, да, ти казав? Як ти?
Descent.
Descent. Її пригода починається через 10 років по закінченню Descender. Що?
А, так він не Descent, а Descender.
Можеш гуглнути, будь ласка.
Descent.
Descender все-таки.